Якщо Всесвіт розпочався з Великого вибуху, і всі його компоненти перебувають у стані хаосу до цих пір, то головна моя задача як вчителя фізики – приборкати хаос та спробувати звести систему до балансу. Я Сергій Федяй, вчитель фізики вищої категорії, вчитель-методист Харківської гімназії номер шістдесят сім Холодногірського району. І цьогоріч я беру участь у конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять чотири». Найкращий метод навчання фізики – емпіричний. Тож я намагаюсь сформувати в дітях дослідницький інстинкт та змотивувати на розв'язування винахідницьких задач. В своїй роботі я використовую провідні методи навчання, такі як пояснювально-ілюстративні, репродуктивні, частково пошукові, а найголовніше проблемного викладу. Адже, на мою думку, сенс сучасної середньої освіти полягає у спрямуванні учнів на пошук розв'язку задач, обумовлених проблемами сьогодення. Одним із своїх найбільших досягнень вважаю гідних випускників, які продовжують свій науковий шлях пліч-опліч з фізикою в найкращих вищих навчальних закладах України. Окрім цього, я працюю вчителем фізики вже більше чотирнадцяти років, тому що люблю спостерігати за природою, а нічого більш винахідливішого, ніж природа, в житті не існує. Тож кому ще, окрім мене, стати учителем року?
Science history, unraveling the mystery that all started with a big bang.